Знайшла класну маску Бетмена в секонд-хенді, чому б в ній не походити, може, вмію, практикую. Погнала дивитись, що я нарила. Це якась муха, цокотуха, правда, трохи заношена. Сандалі нічого такі, але вже немає пару страз. Ці красунчики я купила, мені дуже сподобався цей напівпрозорий каблук. Оказується, вже літо, і я знайшла таку класну шляпку. Вона трошки не стоїть, можна відпарити і подивитися, як буде виглядати. Дитячі наручники, але для чого? Взяла цей крутий комбез рубчик та спортивні лосіни зі вставками сітки. Була на завозі така сукня минулих років в дуже великому розмірі. Знайшла щось наподобі портупеї, я це купила і ще пару сорочок. Обов'язково беру труселя, мережевний комплект і купальник, який повністю новий з картонною біркою. Сапожки сумнівалась брати і так і не взяла. Була ще така сукня синя від Ополі, але вся в затяжку. Тут мені вже стає погано, по моєму лицю це видно, але взяла таку милу кофтинку Мікі. В кінці знайшла шорти Calvin Klein, і то в них була пропалена дирка. Швиденько це все купую і виходжу, бо просто не можу стояти. І далі пропадаю на два дня з отруєнням. Ну і таке буває, а ви не болійте. Всім гарного дня.